Усі пункти мінських мирних домовленостей мають бути виконані до кінця цього року. Президент Петро Порошенко попросив представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучму донести до всіх переговорників: продовження мінського процесу 2016 року не буде. Виконання мінських угод лідери нормандської четвірки, президенти України, Німеччини, Франції та Росії обговорять на початку жовтня в Парижі. Україна пропонуватиме посилити санкції проти Росії, якщо вона посилить дестабілізацію ситуації на Донбасі та продовжить окупацію Криму. На Генасамблеї ООН наприкінці вересня президент Порошенко ініціюватиме обговорення можливості позбавити Росію права вето в Раді безпеки. Окрім того, на думку президента, настав час поговорити із західними партнерами про розгортання операції на Донбасі, що допоможе цілком вивести звідти російських найманців та взяти під контроль українсько-російський кордон. Порошенко наголосив, йдеться про мирний дипломатичний процес.
Я буду робити все можливе для того, щоб якнаймога більш якісно підготувати засідання нормандського формату, який зможе зробити перші паростки стабілізації, які ми маємо сьогодні, зробити їх більш стабільними. В тому числі про підтримку української пропозиції про відведення в артилерії, мінометів, артилерії калібру менше 100 мм, мінометів калібру менше 120 мм, відведення танків і для того, щоб ці перші ознаки стабільності набули більш сталого характеру.